Я рада вас всіх вітати, я рада була з вами трошечки поспілкуватися, хотіла, хотілося б, звичайно, більше часу проводити з вами. З нами вже пані Анастасія на зв'язочку, і зараз буде неймовірна руханка. Ну що ж, тоді поїхали. Пані Анастасія, доброго вам ранку!
Доброго ранку, всім доброго ранку. Бачите, поки ще тепленька погода, перші осінні дні, то я вирішила ще виходити на вулицю. Тому давайте, у нас з вами не дуже багато часу. Сідаємо рівненько. Угу, чекаю вас, сідаємо рівненько. І поїхали. Поїхали з голови. Роз... Право, вліво, право, вліво, право, вліво, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Взяли ручки, поклали на потилицю. Поклали ручки на потилицю. Раз, опустили голову два. Тримаємо внизу. Раз, два, три, чотири. Закриваємо ротики, закриваємо ротики, піднімаємо голову нагору. Поїхали. Раз. Супер. Тепер піднімаємо праву ручку. Раз, підняли, поклали її на голову і опускаємо її, тягнемо до правого плечика. Раз, два, три, чотири. Міняємо тепер ліву ручку нагору і кладемо голову на ліве плечко. Раз, два, три, чотири. Супер. Тепер поїхали. Взяли ручки в замочок, маленьку хвильку. Раз, два, три, молодці, чотири. Велику хвильку. Раз, два, ой, три, чотири. В іншу сторону маленьку хвильку. Раз, два, молодці, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору підняли. Тягнемо. Раз, назад, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три. І вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сіли.
Сіли в султанчика. Раз, сіли. Та, молодці. Сіли. І плечки розминаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки в сторону поставили. Поставили ручки в сторону і отак маленькі оберти вперед. Раз. Ручки рівненькі. Два. Маленькі оберти. Молодці. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер так само, але назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору, тримаємо, опускаємо. Праву ручку вперед і потягнули її в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Ручку нагору. Зігнули. Взяли себе за лікоть, тягнемо в ліву сторону. Раз, два, молодці, три, чотири. Міняємо ліву ручку вперед. Потягнули її в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку нагору. Зігнули. Взяли за лікоть, тягнемось в праву сторону. Раз. Тягнемо ще, молодці. Два, три, чотири. Супер. Поставили ручки. Поставили ручки на плечки і вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад тепер. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Супер. Стаємо на колінка. Раз, два. Стали на колінка. Раз, два. Стали. Угу. Ручки за голову поставили. Ніжки разом. Та ручки за голову поставили. І присідаємо. В ліву сторону. Молодці. В праву сторону. Давайте ще. Вліву. Ага. Вправо. І ще вліво. І ще вправо. І ще вліво. І вправо. І ще вліво. І вправо. І останній раз вліво. Ручку поставили. Тягнемось вправо. Раз, два, молодці, три, чотири, п'ять. Раз, ручки за голови. Сіли на праву сторону, ручку і ручку. Тягнемось вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Встаємо. Тепер дивіться. Ніжки широко, ніжки на ширині наших плечей поставили. Поставили ніжки. Ручки вперед, ручки перед собою, спинка рівна, все рівно. І присідаємо. Раз, бачите, присідаємо так, щоб попа Тримаємо себе два. Ще присідаємо. Раз, два. Ще, два. Ще робимо раз, два. Ще робимо раз, два. Ще робимо раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, присіли. Ручки вперед. І так тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Супер. Встаємо, встаємо. І тягнемось тепер. Ручки нагору підняли. Тягнемося назад. Раз, два. Да, ще тягнемось. Молодці. Три, чотири. І ще тягнемось. Раз, два, три, чотири. І ручки поставили на ніжки і прогинаємо спинку. Встаємо. Угу. Сідаємо вниз і тягнемо спинку. Ручки вперед, тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Встаємо раз. Встаємо два. Угу. Та, ніжки підходять ближче. І прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер дивіться, ніжки ставимо біля себе. Поставили ніжки разом. Так, прогинаємо спинку і ніжками йдемо. Перебираємо. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стаємо в котика. Стали в котика. Раз. Молодці, стали в котика. Стоїмо. І дивіться, йдемо вниз. Раз. Прогнули спинку два. Стоїмо. Раз, молодці. Два, три, чотири. Йдемо вниз. Спинка кругла. Раз, два, три, чотири. Опускаємося вниз. Прогнули спинку. Та, молодці. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Опускаємося вниз. І спинка кругла. Да, молодці. Раз, два, три, чотири. Стали рівненько. Рівненько стоїмо. Права ніжка рівненька. Натягнули праву ніжку. Так, молодці. І піднімаємо праву ніжку нагору. Вона в нас рівненька. Раз, Два. Молодці. Рівну, рівну ніжку піднімаємо. Три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. І тримаємо її на горі. Раз. Тримаємо три, чотири, п'ять. Опускаємо. Молодці. Ліву ніжку підняли. Раз. Підняли ліву ніжку нагору. Раз. Тримаємо її рівненько. І піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять, десять. І тримаємо ніжку на горі. Раз, два, три, чотири. Ще тримаємо п'ять. Опускаємо. Сідаємо вниз і тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири. Знов встаємо в котика. Дивіться, зараз вам покажу, повернуся до вас. Встаємо в котика раз. Праву ніжку підняли. Підняли праву ніжку рівненько. І ліву ручку підняли. Права ніжка, ліва ручка. Тримаємо себе. Молодці. Раз, два, три, чотири. Опускаємо, міняємо. Ліва ніжка раз, права ручка два. І тримаємо себе. Раз. Молодці. Тримаємо. Ліва ніжка, права ручка. Два, три, чотири, п'ять. Ще міняємо. Права ніжка, ліва ручка. І тримаємо себе. Раз, молодці. Два, три, чотири, п'ять. Опустили ручку ніжку. Ліву ніжку підняли, ліву ніжку підняли, праву ручку підняли. І тримаємо себе. Раз, два, три, молодці, чотири, п'ять. Опустили. Молодці. Тепер лягаємо на животики. Лягли на животики. Раз. Лягли. Чекайте, зараз до вас повернусь.
Так, лягли на животики раз. І прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжки підтягнули, ніжки підтягнули і максимально, максимально витягуємо себе нагору. Тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Опустили ніжки, опустились вниз. Тепер, як ми з вами завжди робимо? Ніжки напрягли, ніжки напрягли, натягнули носочки, ручки перед собою поставили. Так, і поїхали. Раз, два. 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 Ще робимо раз, два, раз, два. Молодці. І піднялись, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Сідаємо на попу. Сіли раз. Та, молодці, сіли. Та, зараз будемо робити з вами велосипед. Поїхали. Ніжки раз поставили. Поставили ніжки раз. Ручки за голову два. Та, молодці. І поїхали. Раз, два, три, чотири. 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 Ніжки натягнули. Ручки поставили. Тримаємо себе. Раз, два. Давайте ще тримаємо, тримаємо. Три, чотири. Супер. Тепер обійняли себе за колінки. Обійняли раз, взяли себе ручками під колінками і обійняли себе раз. Молодці, два, три, чотири. Супер, ніжки підняли. Підняли ніжки, раз. Ручки взяли, ручка за ручку. І поїхали. Вліво, вправо, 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 вліво, Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Ще раз. І останній раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ніжки опустили, обійняли себе під колінками, відпочиваємо. Раз, молодці, два, три, чотири. Сідаємо, ніжки широко раз, ніжки широко раз, сіли. Та поставили ніжки широко. Угу. Молодці. Так, спинка рівненька. Обійняли себе правою ручкою, а ліву нагору. Так, і опускаємось до правої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустились до правої ніжки, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Міняємо. Обійняли себе лівою ручкою, праву нагору. <laughs> Так. І до лівої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лягли на ліву ніжку. Лягли на ліву ніжку. Раз, два, три, <laughs> чотири, п'ять. Встаємо раз. Встаємо раз. Ручки зараз будуть у нас йти по ніжкам. Раз, будемо витягувати себе вперед. Поїхали. Ручки йдуть вперед по ніжкам, і ви нахиляєтеся вперед. Раз, два. Молодці, ще робимо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тримаємось внизу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Молодці. Ніжки зібрали. Молодці. Дивіться. Тепер, як ми з вами також робимо, зараз поверну до вас килимок. Пам-пам-пам-пам. Праву ніжку ставимо вперед. Права ніжка вперед. Раз. Ліва позаду два. Ліва позаду два. Так. Ліву ніжку вирівнюємо. Так, вирівняли ліву ніжку. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер ручки нагору. Підняли. Готові? Готові. Піднімаємо ручки нагору, виходимо вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки опустили вниз. Ніжку праву трошки в сторону. Раз, два, три, чотири. Опускаємося нижче. П'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємось нагору. Раз, два. Ніжку підсуваємо. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Міняємо ніжку. Тепер ліва ніжка йде вперед. Раз. Ліва ніжка йде вперед. Права рівненька. І робимо раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки нагору піднімаємо. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки опустили. Ніжку трошки в сторону. Раз, два. Опускаємо три, чотири. Опускаємо ще нижче. П'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Ніжку ліву підсуваємо. Беремо себе, оп, беремо себе за праву ніжку, яка позаду нас, і тягнемо до себе. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Молодці. Так, тепер будемо сідати рівненько з вами. Сідаємо рівненько. Раз, два. Сіли рівненько, султанчика. Молодці. Сіли рівненько. Так. І піднімаємо ручки нагору. Раз. Опускаємо два. Ще нагору. Раз. Два. Ще нагору. Раз. Тягнемось. Два. І останній раз потягнулись. Раз. Тримаємося. Раз. Два. Три. Ручки витяга-, витягуємо. Чотири. П'ять. Опустили ручки. Молодці. Плечки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дихаємо. Пам'ятаєте, зараз будемо дихати. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два.
І останній раз вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. Закрили очки, закрили очки, поклали ручки на колінка і рахуємо разом зі мною. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкриваємо очі і хлопаємо собі, що ви прийшли на тренування. Дуже вам дякую, що ви прийшли на сьогоднішнє тренування. Воно у нас було супер-мега продуктивне. Супер-продуктивне, мені воно дуже-дуже сподобалося. От, тому дуже вам дякую.
Пані Анастасія, в нас є декілька ручок. Ніколасе, що ти нам хотів сказати?
Так, я готова.
Я хотів сказати, що в мене підняв сразу настроєння.
Так.
Я вже побудував тренажерний зал.
О, я дуже рада. Я дуже за тебе рада. Дуже-дуже рада. Це для мене найголовніше, що у вас піднімався настрій. Окей, хто там наступний?
Так. Сашулечка, ти нам що хотів сказати?
Я хотіла вам показати.
А що ти нам хотів показати?
Пока.
Це сердечко.
О, дякую, дякую. <laughs>
Ви наші любі. Так, бачу ручку від Софії. Софія, а ти нам що хотіла сказати?
Я хотіла сказати, що мені дуже сподобалась руханка, і в мене якраз піднявся настрій.
Ой, дуже дякую. У мене також піднявся настрій, як оце, я кожного разу він піднімається, як я оце з вами руханку проводжу. Я також дуже-дуже радію нашим з вами тренуванням. О, в тебе крутий попит. Дуже крутий. Дуже крутий в формі яблучка, дуже крутий. Так, хто там ще хоче?
Я Сезарчику. Ми тебе чуємо.
Зна- знаєте, на два слова.
Ага.
Знаєте, у Агати сьогодні день народження, і в мене дуже піднявся настрій.
Супер, день народження –
Та чи
Мені дуже сподобалось заняття.
це завжди прекрасно.
круто. Круто.
Так, Вікулічка, ти нам що хотіла сказати?
Я хочу сказать, посмотри, какое у меня кольцо.
А показуй.
О, собі.
А ну показуй.
Там собачка.
Круто.
Я еще хочу сказать, потому что она не было юханки. Говори, что будет юханка.
Так, а ну давайте тепер, давайте поставимо лайки. Хто прокинувся? Не бачу, не бачу, не бачу. Ніколас прокинувся, Валерія прокинулася. Так, хто не прокинувся? двадцять разів стрибає ще перед наступним заняттям.
<laughs>
Ну що, наші любі, ми раді були прокидатися з вами. Всім гарного, гарного дня.
Так.
Чекаємо вас на наступних заняттях. Дуже вам дякую, пані Анастасія.
І я вам дякую, бувай.
Ану, народ, вмикайте мікрофончики, давайте наробимо шуму.
До побачення.
До побачення!
Побачення. До побачення, до побачення.